Проживала життя неквапливо і не знала, що тут на землі десь є той, з ким я буду щаслива, хто зветься відлунням в мені. Десь є той, з ким я буду щаслива, хто зветься відлунням в мені. Я не вірила геть у кохання, не шукала в житті ідеал. Та зустрівши тебе на світанні, зрозуміла, що ти мій причал. Та зустрівши тебе на світанні, зрозуміла, що ти мій причал. Ти мій дім, де стихає тривога, і тепло між морозних ночей. Ти мені подарований Богом, найдорожчий мій поміж людей. Ти мій дім, де стихає тривога, і тепло між морозних ночей. Ти мені подарований Богом, найдорожчий мій поміж людей. Говорила так, ніби мовчала, і до тебе.
Такого ще не було. Три банки ікри горбуші, банка по 500 грам, тобто 1,5 кілограма, за 1000 гривень, ще й плюс безкоштовна доставка. Це з сьогоднішнього дня починається така акція. Дуже вигідно замовити саме зараз 1,5 кілограма ікри. Одну баночку можна користуватися, дві заморозить. Вона дуже добре зберігається в морозі. До Нового року їй абсолютно там нічого не станеться. Саме головне, щоб потім розморожувати у холодильничку. Можна втрьох згуртуватися, замовити, безкоштовно доставлять. І по пів кілограма ікри Розділили баночки і все. Це наша українська якісна ікра, не білкова, не желатинова, зроблена з натуральних інгредієнтів. Можна нею прикрасити салати, зробити смачні бутерброди да будь-що. Гляньте, яка, яка смакота. На святковий стіл чи до вас гості може прийти. Оно, качаються, лижуться. Ще десь немає двох. А де це цей? Олійника немає. І Вася. А, Вася сидить он там ззаді. А того ще одного десь пішов на гулі. Що, котяра, гарний робишся? На зиму будеш гарний, товстенький, да? От так, от мій маленький. На дворі грім гримить, а ми сидимо у бабульки під боком, да? Річі? Ай-яй-яй. <laughs> Чудо ти мале. Це я виходила з дверей, так повискакували. Кубло вже сиділо під дверима. Річі. Котяри сидять під літньою кухнею. Я варю ж суп з рибою. А воно ж пахне. <laughs> І всі тут. А де ще двоє? Де ще є? Один є, а ще де один. А, оно, всі на бозі. Всі є. Ано, ано. Це ж, думаю, час їм риби понесу. Ага, ждіть. <laughs> Гляньте на оте моє чудо. Ото в сараї сидить, бачите? І це ж на мене дивиться в окно, соблазняє мене. Він з мене очей не зводить, цей собачка. І я з нього не можу. Він оце як у хаті, він до мене заплигує на цей диван, де я дивлюся, сидить, дивиться. І до того на мене дивиться отими булічками своїми, що я другий раз, мені аж плакати хочеться. Чого ж ти на мене, кажу, так дивишся? <laughs> Отакий хлопчик. І ляже, притулиться, моє рідненьке. Ну, коли ночує оце у хаті, спить коло дідулика, до мене прийде на диван, подивився, що я лежу. Не ляга коло мене, ляга коло діда. От. А як я дивлюсь телевізор, то він коло мене. І до того в очі мені дивиться. Просто я як сплю, так йому очей моїх не видно. <laughs> Сидить, дивиться. Він навіть не рухається так. <laughs> Іди, іди. <laughs> Я зараз відкрию двері. Отакий. Іди, мій хлопчик, іди, мій рідненький, іди. <laughs> Річі. Ти собака, ти балабака. Ти балабака мала. Коло дідулі, дідуля вже обідній сон, і Річі до нього прийшов. Оно, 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 ой-ой-ой. Поваляйся трохи, поваляйся. Ей ти ляля.
Вона бачила тебе, коли ти гуляла в саду. Завдяки їй ми тебе і знайшли.
Це правда? Тобто, якби за дахами не побачила мене, я